До вашої уваги казка про більченя, яке не слухало маму. В густому зеленому лісі, де сонячні промені гралися в листя, жило маленьке більченя Тік. Воно було жваве, як іскорка, і любило гасати від дерева до дерева, стрибаючи з гілочки на гілку. Його мама, пухнаста білка з великими мудрими очима, завжди казала: «Тіко, не бігай далеко від нашого дому. Ліс великий, а ти ще маленький, можеш заблукати». Але Тік лише сміявся, махаючи пухнастим хвостиком.
Ой, мамо, я швидкий. Мене ніхто не наздожене. І я завжди знайду дорогу.
Одного сонячного ранку, коли роса ще блищала на траві, Тік знову вистрибнув із дупла. Ліс пахнув свіжістю, пташки співали, а десь далеко гудів бджолиний рій. Більченя вирішило:
Сьогодні я побігаю далі, ніж завжди. Хочу знайти найбільший горіх у лісі.
Тік гасав, перестрибуючи через пеньки, ганяючись за метеликами і сміливо забираючись у гущавину. Він не помітив, як знайомі дерева зникли, а стежки стали чужими. Сонце вже піднялося високо, а Тік усе бігав, аж поки не зупинився, здивовано озираючись. Навколо були незнайомі кущі, високі папороті і жодного знайомого запаху.
Ой-ой-ой, де це я?
Пробурмотів Тік, і його хвостик затремтів від страху. Він спробував повернутися назад, але всі дерева здавалися однаковими. Більченя бігало туди, сюди, кликало маму, але ліс тільки гудів у відповідь. Тік сів під величезним дубом і тихо заплакав.
Раптом із кущів почувся шуркіт. Тік насторожився, але звідти визирнув маленький їжачок із добрими оченятами.
Чому плачеш, більченя?
Запитав він, поколюючи носиком повітря.
Я заблукав,
Зізнався Тік.
Не слухав маму, побіг далеко і тепер не знаю, як повернутися додому.
Їжачок задумливо покрутив носиком.
Не журися, я знаю цей ліс, як свої колючки. Ходімо, я проведу тебе до великої сосни. Там живуть білки.
Тік зрадів і пішов за їжачком. Дорогою той розповідав історії про лісових мешканців, як сова вчить своїх дітей літати, як зайці ховаються від лисиці і як важливо слухати старших. Тік слухав, а в голові крутилася думка.
Мама ж казала не бігати далеко.
Нарешті вони дісталися до знайомої галявини. Велика сосна гойдала гілками, а з дупла визирнула стурбована мама білка. Побачивши Тіка, вона кинулася обіймати його. Тіку, я так хвилювалася. Де ти був?
Мамо, вибач,
Тихо сказав Тік, притулившись до її теплого хутра.
Я більше не бігатиму далеко. Обіцяю слухатися.
Мама всміхнулася і погладила його по голівці. А їжачок, задоволено бурмочучи, покотився назад у кущі. Відтоді Тік завжди пам'ятав мамині слова. Він зрозумів, що правила – це не просто заборони, а турбота, яка береже від біди. А ліс, хоч і був сповнений пригод, став для нього ще ріднішим і безпечнішим, коли він слухався мами.
Запитання до казки. Чому Тік заблукав у лісі? Як їжачок допоміг Тікові? І що Тік пообіцяв мамі після повернення? Дітки, бережіть себе і слухайтесь своїх батьків.